Саме. Вона не кусається, рада, що ти тут, епізод п'ятий, мама. Вона голодна. Що за? Это... Ось вона заспокоїлась. Не дивлячись на те, що вона не може пити це, моє тіло продовжує виробляти його. Рухи насправді допомагають усунути біль. Що вона таке? Вона моя донька, а я її мати. Все добре. Вона пов'язана лише зі мною. Вона не така, як інші біті. Ти ж It's можеш це right? бачити, вірно? Ти підключений. Up. Тепер ти знаєш, like чому it, я it. не можу піти. Що до бурі. Чи можемо ми дорослі поговорити хвилинку? Дякую. Погляньмо на це. Таким був рівень хіральної щільності, коли з'явився цей шторм. Але майже миттєво після він впав до звичайних рівнів. Іншими словами, шторм ще з менше, ніж за секунду. Це неможливо. Добре. Давай витягнемо дані з твоєї манжети і подивимось. Що ж, це якесь божевілля. Проте, хоча б ти ні. Мітки часу в логах підтверджують твою історію. Моє найкраще припущення. Ти був захоплений між двома часопросторами. Два різних часопростори? Штаб-квартира проводить детальний аналіз. Все, з чим їм доводиться працювати, це частотний спектр. Але з невеликими зусиллями вони будуть в змозі з'ясувати, куди тебе відправило. Черговий хіральний сплеск. Вона все частіше плаче по ночах. Хіральна щільність зростає разом із поєднанням регіонів до мережі. Цифри значно значно вищі за ті, що я прогнозувала. Це ж погано, так? Так. Більше підключень означає більше хіралію. Ще на початках бріджус припускали, що це може створити проблему. Я встановила спеціальні обмежувачі в QPIT, щоб тримати рівні хіралі під контролем. Схоже, що в твоєму обмежувач несправний. Буря і темпоральне явище, яке ти пережив, можуть бути пов'язані з цим. Ти намагаєшся сказати, якщо я продовжу розширювати мережу, це зможе призвести до появи більшої кількості темпоральних явищ? Можливо. Або гірше. Ми спричинимо ще один Death трендінг. Але ж ти маєш рішення? Звичайно, я маю рішення. Насправді прямо тут. Нам лише необхідно інтегрувати обмежувач в цей новий кюпіт, який я зібрала. Подумала, що створю тобі один, коли ти сказав, що прийдеш. Чудово, кризу, кризу подолано. Ні, кризу не, не подолано. Нам треба переписати програмне забезпечення, щоб працювати з новим апаратним забезпеченням. Що ж тоді зробити? Так, але не можу. Я розробила залізо, але ПЗ було написано деким іншим. Що ж, де ми можемо знайти його? Її ім'я Локна. Вона була членом Бріджас 1 Тобі треба прямувати до міста гірський вузол. Добре, мені все одно потрібно понести кюпіт туди. Оу, добре. Це чудово. Ось і знову. Не знаю, що із нею таке останнім часом. Вона така налякана. Подивись на неї. Можливо, та сторона намагається її повернути. А можливо. Вона хоче туди. Ми не можемо так продовжувати довго, наскільки мені відомо. Розкажеш мені, що трапилось? Вона була очікуваною. Я була в лікарні, чекала на кесарів Ростин. Тоді терористи атакували нас. Аго, чи є хтось? Я була затиснута під уламками. Нічого не робиш, окрім чекати і чекати, наче вічність. Але ніхто не приходив. Принаймні я мала повітря і воду. Допоможіть! Допоможіть хто-небудь, будь ласка. Не знаю, скільки днів минуло. Вода пересохла і стало холодно. Я народила там під завалами. Але замість того, щоб привести життя у цей світ, я привела смерть. Коли дощ часу закінчився. Моє малятко почало плакати. Вона плакала і плакала і плакала. Її життя було ціною, яку я мала сплатити за те, щоб вижити. Вона врятувала мене. Я чую плач. Тут! Сюди! Діставайте їх звідти. Давайте, витягаймо їх, хлопці. Нумо, розкопуємо. Нужбо, ще трохи. Тримайтесь. Протримайтеся ще трохи. Ми вас звільнимо. Сюди. Я тут. З тих пір ми разом. Але вона біті. Зв'язки, які прикували її до цього місця, прикували мене також. Можна сказати, мене так ніколи не виписали. І тобі нормально так? Я про те, що ти знаєш, що її немає. Хочеш жити життя в тіні смерті? Камон, ти з тих людей. Ти вибрав смерть замість життя. Іначе чому б ти був тут? Я ще й не згадала. А казав мені, що репатріанти мають особливу кров. Не проти, як я візьму зразок? Так, звісно, спустош мене. Ви і так це робите, поки я сплю. Прохолодно, чи не так? Лише секундочку. Ось. Все готово. Хочу yeah. зробити дослідження. Мама, yeah. а ти? Вибач, there, Сем. Не просто залишити нас tour? на деякий час. Yeah. Так. I Маю I like роботу. Семе. мене. Гей, що я you сказала know? про хіральні сплески. Yeah. Воз'єднання yeah. світу важливіше. Можливо, ми зробимо ще гірше, може, ні. Але це єдиний план, який ми маємо щастить собі Семе.